Так, друзі, всім привіт. Почну спочатку. Да, Катюша, привіт. Ми почали збирати монети. Монети Канади, і збираємо ми ювілейні монети. На зараз в нас вже є якась там маленька колекція. Це по 2 долари, там по долару. Це ювілейні монети. Я не скажу, що вони достатньо там, <laughs> але дуже їх, ну, рідко зустрінеш в обігу. На сьогодні що ми зробили? Ми дістали такі роли. Це роли обігових монет, які були вже в обігу, але потім вони потрапляють до банка, і банк їх знову міксує і фасує в такі роли. Ці роли йдуть 1 долар по 25 штук. Тобто кожен ролик оцей 25 доларів. І в нас трошки є ще дводоларових монет. Їх також по 25 штук. Ці роли по 50 доларів. Загалом в нас виходить 100, 100, 2 долари 250 загалом доларів. І цих зараз 100, 200, 350, 350 і 250, загалом 600 доларів. Зараз ми хочемо зробити розпаковку цих ролів і подивитися, і знайти в них якісь обігові ювілейні монети. Їх, звісно, буде мало, але ми подивимось. Попередньо ми вже побачили в одному ролу ось таку монетку. Так, зараз я... Не фокусується, да? Це в нас... Тю. Не хочу. Ага, от, видно. Видно. Ні, фокусу немає. Це в нас ювілейна монета, і вона схожа на монету Lucky Loonie, але це, скоріш за все, Олімпіада в Пекіні була. Це 2008 рік має бути. В інших поки що ми нічого не бачимо. Треба робити розпаковку. Зараз ми з Каті це зробимо, порахуємо все, що знайдемо, і потім вам покажемо, що ми познаходили. Поїхали.
Взяла ти, да?
Ну да, взяла.
Понеслась.
Вот тут уже.
А тут по-інакшому запаковано, бачиш?
Ну да. А почему именно?
Я не знаю.
Странно. Ау.
Так, зараз ми переходимо на розпаковку 2-доларових монет.
Ага.
По доларовим у нас достатньо цікава колекція вийшла. Оце і оце — це все ювілейні монети. Зараз перевіряємо по 2 долари.
Папа, нужна была помощь.
Бодька, іди до нас, допомагай. Так, у мене одна є монета.
Пап, вот с этим надо как-то хорошо присматривать.
Бодька, будеш допомагати нам?
О, папа. Смотри.
Есть, да?
Да.
Есть, у нас така є. Отлично, складывай. Дивись, скільки монет ми перебрали.
Точно я...
Нормально?
О, олень, о.
Чего?
Іди подивись.
Я не могу. Что ли?
Все, стой.
Пыль. Там пыль.
И что? После этого надо...
Там пыль.
Ой, просто... Богдан, не трогай.
Бодька.
Что ли?
Богдан, не трогай.
Эта монетка, да, грязная. После нее надо ручки помыть.
А.
О, пап, смотри, три медведя.
Есть еще? О, три медведя, это є така монета. Диви, в мене в одному ролі тільки одна попалася. Так, есть.
Пап, вот этим
Бери другу.
Мама, следи за моей папой.
монетам надо очень хорошо присматриваться.
Ну да, тому що там цей Polar Bear, він полярний медведь, буває ще трошки він інакшу позу має, і це вже ювілейна монета. <clears throat> Але багато ювілейних дводоларових також цікавих.
Боюсь, папа мог не плакать.
І... Ага, от у мене також три ведмідя є.
Че?
Так. Диви, яку ми Запачкано.
У
І грязно.
меня тоже такие были, пап.
Ну да, надо книги. Не, я просто.
Ти бачиш, після такого поповнення колекції у нас місця в альбомі не буде. Розумієш?
Угу. Ну, это логично. Пап, у меня нету ничегошеньки.
В цілому ролі жодної немає. Бери. Останню. Да, в дводоларових щось мало дуже монеток.
Ну да.
В тебе дві, в мене дві.
Наверное, потому что мы взяли меньше цих двух долларов.
Ми їх менше взяли, тому що більше грошей за них.
Ну да, это логично.
Один раз. Сильно.
Ну, що ти скажеш, Катруся?
Да ничего.
Нема?
Она сейчас может взорвется. Смотри, какая золотая.
Новенька?
Нету.
Ана.
Нету. Нема.
Нема, да? Так, добре. Значить, що в нас вийшло? Блін, дивись, по дводоларових щось дуже мало в нас вийшло.
В тебе дві і в мене дві. Ну так.
Щас візьму камеру, покажу.
А ті, хто...
Так, показуємо, що ми познаходили з цих ролів, з усіх. Тут є багато монет. Є ювілейні, є, до речі, є навіть Lucky Loonie, є присвячені там іграм, Олімпіаді. Це, до речі, монети ми побачили, вони просто мають такий штемпельний блеск. Бачите, як вона переливається. Незважаючи на те, що вона наче в обігу була, але, скоріш за все, може зовсім-зовсім трошечки. І так само з королем. Так, і подивіться тут, які ще тут монети є. Багато, до речі, ось оце Террі Фокс. Дуже відомий персонаж. Тут багато монеток. От Террі Фокс.
Це теж Пекін, скоріш за все, да.
Блин, теперь нет этих.
А десь була Лакі Луні. Оце.
У меня
Вот это и вот это.
Оце або оце.
И вот это тоже?
Ні, це Олімпіада присвячена.
Угу.
Какой маленький!
Дуже гарні, дуже цікаві монети. А це в нас 2-доларові. Ну, 2 долари в нас вони всі такі є. А серед цих є декілька монеток, яких в нас немає. Це все, що ми перебрали. Оця вся краса.
Теперь мы богаты.
Достатньо багато грошей, це аж 600 доларів. І нам так нам доведеться їх кудись потратити.
Теперь мы богаты. Блин.
<laughs> Ладно, заповнюємо колекцію. Вставляємо все це в альбом. До речі, дуже цікава це діяльність колекціонування монет. Значно краще, ніж сидіти в телефоні, да, Катя?
Ага.
Да?
У меня глаза.
Так що приєднуйтесь до нас, збирати все це. Всім пока. Пока всім.